Так, під першою секцією. Ось. Я заходжу, зараз хочу зайти в комерційні приміщення, які є доступ. Перше з них, не пам'ятаю номер, 29, здається. Розчистили сміття, сюди можна вже потрапити. Тут ніхто нічого не робив, одразу кажу, як лишилося після нас, так і лишилось, бачите? Тільки шмон навели в шкафах. Ну, хтось ще до підрядника навів. Раз. Далі. Далі. Заходимо. Тут також є прохід. Це квартира. Ну, воно не житлове, але також навіть лопати ще лишились там. Тут, бачите, все як було, так і лишилось. Тут зробили підкріплення. Це була квартира на другій секції. Двоповерхова. Зараз тут вже. Тут прохід. Ось. Зараз вімкну. Отак. Це виглядає. Це, ой, чиясь консервація тут. Треба бути дуже обережним. Це чиєсь нежитлове приміщення, яке межує з цією квартирою. В ньому робили укріплення, тому дісталось. Ось. Павло Кемський, це ваше приміщення. Ось воно. Зробили отаке підкріплення. Поки так. Сюди зайти не можу, бо тут ламати не буду. Да, воно ось так можу зняти, що тут нічого ніхто не робив. Як було, так і є. Я знаю, що це за приміщення також. Так. Далі. Далі, далі. Тут ми були тільки що.
Це я йду вже далі на другу секцію. Ви тут були. Ви вже воно одне із перших, які робили підкріплення. Не піду туди. Це третя секція. Кривий підлон, криво його і запаяли. Не знаю, як вони туди впихнуть. Взагалі не бачу деформаційного шва. От взагалі не бачу. Ото там чорне, де пінопласт. Геть не бачу деформаційний шов. Ось, бачите, отак в процесі роботи. Тут ми з вами сьогодні вже були. Це я просила з газонів прибрати захаращення. Ну, не дивно, що тут зламалась ця сосна, тому що тут, бляха, даже взагалі не про людей це все. Отут також я дуже просила прибрати оце все. Писала листа офіційного, що вони мають, дотримуються законодавства захисту довкілля. Але що скажеш? Одні мати в мене, вибачте. Ой, я дивлюся, що вони, ось, бачите, як оце лежить фальцева покрівля наша. Це воно вже куточок зроблений для кріплення. Ось великі листи. Ось ще такі он листи, ото вони. Замки оце так зроблені. Між собою з'єднаються. Ну, досить багато. Це, мабуть, на шосту секцію все вистачить також. П'ята, шоста. Ну, як бачите, дерево навезли нарешті. Наш дуб навіть живий. Саме останній пустив листя, тому я переживала за нього також. Не вистачає води, дуже очевидно. Ось є дерево великої кількості. Так, подивимось, що тут.
Ось тут уже також, бачите, кольором покрито. Вони не красять, вони зовнішнє оздоблення, штукатурку, я так її назву. Я не пам'ятаю назву, як воно називається. Верхній слой. Вони додають туди фарбу. Колір додають. Таким чином, це не покраска, а така штукатурка різнокольорова.